Тижні, що минає, критикували Україну не лише в Страсбурзі. Парламентська асамблея НАТО заявила про згортання свободи слова за рік президентства Віктора Януковича. У доповіді йдеться про необ'єктивну картину дійсності на телебаченні, частіші випадки фізичного тиску на журналістів та непрозору структуру власності ЗМІ. Новий критичний звіт підготувала і Фрідом Хаус, неурядова організація, яка в квітні опустила Україну в щорічному рейтингу із вільної до частково вільної країни. Те, що у вітчизняних медіа є проблеми, цього тижня дізнався і Віктор Янукович. Цілий рік, щонайменше чотири рази на подібні закиди він просив навести конкретні приклади цензури і тиску. Приклади наводили Інститут масової інформації, журналістські профспілки, рух «Стоп цензурі» та «Репортери без кордонів». Але це проходило повз президентську увагу. Ті самі задокументовані більше двадцяти випадків фізичного тиску і зо півсотні цензури та перешкоджання Януковичу особисто в руки передала головний редактор інтернет-видання «Українська правда». Дані від Олени Притули, отримані під час святкового ланчу з топ-менеджментами вітчизняних ЗМІ в День журналіста, президент переадресував генпрокурору. Той до липня має прозвітувати, що в країні зі свободою слова. Віктор Пшонка ситуацію з'ясовує, дістався шмат роботи і судам. До них звернулися одразу декілька представників влади зі скаргами на журналістів. Останні випадки вивчав Олександр Аргат.
Обмежити право на мирне зібрання шляхом заборони проводити мирні збори на території Новопетрівської сільської ради Вишгородського району Київської області, в тому числі біля в'їзду в президентську резиденцію Межигір'я.
Захистити президента від акції українських журналістів вдалося сільському голові Нових Петрівців Родіону Старенькому. У цьому йому допоміг Київський окружний суд.
Самий головний аргумент: я, як сільський голова, вважаю, що це не місце для проведення даних зборів.
Журналісти хотіли лише нагадати президентові про обіцянку, яку він дав рік тому – показати Межигір'я. Та Віктор Янукович лише промчав повз репортерів, що приїхали проконтролювати, як виконується рішення суду. Підсолодити гіркоту від судової заборони на мирне зібрання спробувала прес-секретар президента.
Давайте витягнемо торт. Поможіть, поможіть.
Від солодкого подарунка відвідувачі Межигір'я відмовилися, а от редактор сайту «Остров», що пише про життя Донбасу, отримав на свято неприємний сюрприз, від якого відмовитися неможливо.
шестого июня по странному стечению обстоятельств, да, в день журналистики, э, мне сообщили, что по адресу моей прописки пришел, пришел, ну, повестка, вызывающая меня в суд.
До суду Сергія покликав народний депутат Юрій Іванющенко. Приводом стала стаття «Кілери і бариги», яку «Острів» передрукував чотири роки тому з іншого сайту. У статті Юрія Іванющенка представляють як кримінального авторитета на прізвисько Юра Єнакієвський, та ще й буцімто причетного до численних убивств. Чому нардеп не подав до суду за образливу статтю ще дві тисячі сьомого року? У Сергія своя версія.
Тогда его меньше всего интересовало общественное мнение в Украине. Сейчас он является личным представителем президента в отношениях с Соединенными Штатами. Он решает деликатные вопросы и вот в Вашингтоне. И он долгое время не мог получить визу, это всем известно.
э, американскую. Видимо, и из-за информации, распространенной о нем, то есть репутация его сказалась на этом. Сейчас он визу получил дипломатическими там путями какими-то, но не каждый, наверное, американский политик захочет встречаться с человеком, имеющим репутацию, ну, скажем так, остро криминальную.
Це, власне, статті цього року, це стаття на Скунс-інфо, стаття на О Р Д.
Адвокат Юрія Іванющенка Тетяна Гавриш пояснює, відповісти за статтю дві тисячі сьомого доведеться, адже цього року вийшло кілька публікацій, які використовували матеріал чотирирічної давнини. Тому позов не пов'язаний зі зміною влади в Україні. Об'єднує всі статті публікація буцімто таємного звіту російських розвідників Володимиру Путіну. Захисники Іванющенка запевняють, мають переконливі докази, що це фальшивка, але саме вона дала початок легенді про Юру Єнакієвського. Обіцяють зайнятися всіма, хто її переповідатиме. Хочуть, щоб всі матеріали прибрали з мережі, а з сайту О Р Д, який першим опублікував недостовірний документ, ще й грошову компенсацію стягнути.
Ми маємо а, дуже схоже на те, сплановану кампанію з чорного піару, яка, по-перше, безумовно, зачіпає інтереси нашого довірителя, оскільки створює певну історію, яка дійсно ганьбить його честь, гідність та ділову репутацію.
Я попросив С Б У, щоб вони допомогли нам розібратись, хто е, створює негативний імідж компанії, яка забезпечує населення газом і є, є локомотивом вітчизняної економіки.
За допомогою спецслужби, а не суду, вирішив розібратися з дзеркалом тижня Юрій Бойко. Міністра обурила публікація, яку він назвав стовідсотковою заказухою. Автор статті Олексій Шалайський стверджує, використав відкриті джерела і з'ясував, що «Нафтогаз» придбав бурову платформу за чотириста мільйонів доларів, а от завод-виробник продає за двісті п'ятдесят. Журналіст виявив, що двома компаніями-посередниками, які брали участь у тендері, керують бізнес-партнери. А сайт переможця зареєстрований в Україні за два тижні до тендера, тож запідозрив чиновників у багатомільйонних відкатах бюджетних коштів. Каже, замість пояснень почув лише незрозумілі натяки від героїв статті.
Основна логіка натяків полягає в тому, що насправді в ці чотириста мільйонів входить не тільки вишка на двісті п'ятдесят мільйонів, а ще щось. Так от, оце ще щось мінялося вже п'ять разів. Можу перерахувати їх всіх. Значить, спочатку вертольоти, потім кораблі, потім запчастини, потім якась ефемерна річ, яка називається є базова комплектація, а є якась апгрейд-комплектація без розшифровки. А тепер вилізло якась річ, яка буде захищати акваторію Чорного моря від екології поганої.
Мы не можем допустить сегодня какие-то необоснованные риски в акватории Черного моря. Это курорт, это наше достояние. Мы должны туда приложить самые современные технологии, которые сегодня, как я говорю, мы докупаем. Вот как раз они входят в эти четыреста.
Газета наступного тижня подасть до суду на міністра, вимагатиме вибачення.
Взагалі логіка суду Як на мене, полягає в тому, щоб це є добрий привід до того, щоб про цю справу якийсь час ще не забували.
А от обіцянку президента показати Межигір'я журналісти забути не можуть. Слухняно виконавши рішення суду про заборону акції під маєтком Віктора Януковича, планують приходити сюди щомісяця. Звісно, якщо суд не заборонить проводити тут акції впродовж усього року, як того домагається сільський голова Нових Петрівців.
Ще раз вітаю з Днем журналіста.
Олександр Аргат, Андрій Каншин. Час підсумки.